Усім привіт! З вами Деніс Френдлі. Коротше, був я сьогодні на базарі і купив для вас польські цукерки. Ну, називаються польські цукерки Candy. Коротше, Kwaśne paski o smaku truskawkowym. Коротше, переклад я напишу в коментарях під цим відео. Не звертайте уваги на шум, прийшли батьки. Коротше, ми знімаємо всі в цій кімнаті, ви все зрозуміли. Поїхали до реакції. Коротше, Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Candy. Значить, Kwaśne paski o smaku truskawkowym, ковим, ковим. Поїхали до коментарів. Що ж, вчора під роликом з там, де я відпочивав коло басейнів і їв картоплю фрі, прокоментував Дуда Дуденко. Все-таки добре, що ти поїхав на басейни, новий контент і реакція на фрі, і показав нове нам місто, але бажаю тобі знайти роботу. До речі, про роботу в понеділок мушу йти. І надіюся, ну, так якби вчитися на роботу. І надіюсь, у мене все вийде, і я буду на роботі. І буду вже заробіток, та. Ну, можете побажати удачі мені в коментарях, а ми починаємо реагувати. Що ж, поїхали, так? Добре, друзі. Давайте до реакцій. Так. Що ж, друзі мої, так. Дивіться, ситуація така. Я все їсти не буду, лишу на YouTube Short, бо у мене просто зараз часу вже не ну, я не успів зняти і на YouTube Short тепер, і тепер знімаю велику реакцію. Коротше, пару штук лишу на YouTube Short і знімлю на хвилину і з'їмо. Все, а зараз ми що. Коротше, 2-3 штуки лишу на YouTube Short під Федеріко Фелліні, Ванька Встанька і просто на хвилину, коротше. Добре, 3 штуки, може, чи 2 лишу. Добре, а все решта їмо. Все, поїхали. Питання, як це відкрити? Так. Зараз, Деніс Френдлі. Що, доведеться ножницями? Я зараз нахер. Все-таки мої руки дебільні. Нічого не змогли зробити, ну і похер. Відкрию так, достали. Все одно я до свого золота доберуся. Ось таке моє золото. Давайте, казали, що це зі смаком лісових ягід. Тому давайте пробувати. Ось такий язичок. Поїхали від 0 до 10. Поїхали. Пише без додаткових барвників, мені побачило, що з додатковими барвниками. Побачив. То, знаєте, може тут писати, що без барвників, а тут у задній упаковці будь-яке писати. Це.
Ну, можу поставити 9 балів, смачно. Забув зняти відео. Ну, я просто вже тупо по часу не встигав зняти відео сьогодні, що вийде на каналі. Тому я після цього відео знімлю. Зараз я не маю часу. Тепер давайте порахуємо, скільки всього в пачці. Один ми вже з'їли, другий я їм. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10 штук, походу. А ну чекайте. Чекайте. Кого довгий язик? У того, хто багато говорить. <laughs> Ха-ха-ха. По-чесному. Ну, десь когось якихось вампірів, напевно, довгий язик. Ще, походу. Додивився, що в нього тут стріла. Це нагадало мені мій скетч 2017 року. Залежний від спіннера, коли попросив по сценарію його друг, типа Френдлі залежний від спіннера. Запитався, попросив, якби його брат, такого крутого, що може той спіннер знищити. І в нього теж така стріла, я собі малював, типа, так, похоже. Тільки вона чорна була, це зелена. Коротше, смакота. Угу. Того чоловіка, що він продає на базарі ці штуки. Там ще багато таких солодків, в таких пачках. Десь пізніше ще теж візьму. Але щось мені це не дуже заходить, але. Ну, таке. В принципі, непогано.
У нього було цього, суто цього, два смаки. Лісові ягоди і апельсин. Поки що так собі. Апельсин може краще. Пам'ятаю, у 2020 році я зняв реакцію на гейські цукерки. Так, вам не почулося, у 2020 році теж зняв одну всього лиш реакцію. Я сам у шоці. Але це правда. Свою першу реакцію на їду я зняв у 2020 році, походу, ну там було десь 26 листопада, але виклалось 30 листопада. У місті я знімав, якраз коло пошти, а я якраз коло пошти знімав у 21-му у вересні, вроді, на багет там знімав. А у 2020-му зняв теж коло пошти на гейські цукерки. Ну, то не були гейські. Похожі на ці, цукровані, але просто, розумієте, цукерки під кольором гейського прапора. Ну і тому я і назвав гейські цукерки. Логічно, може й гейські, та. Ну тому перша моя реакція на російській мові, на жаль, але все-таки перша моя реакція була у 2020 році, такі справи. А я тоді не пам'ятаю, чи оцінку навіть давав. Давайте так. Якщо я знайду це відео, ну, пошукаю, пориюся, лишу в описі під цим відео. І ви його переглянете. Якщо не знайду, то не переглянете. То ще довго шукати. Коротше, не обіцяю. Дуже солодка херня. І хімічна. Коротше, на жаль, на дев'ятку тут немає, тому я ставлю лише 8 балів. Я думаю, що воно смачне, але воно на дев'ятку, вибачте, але немає. Тому моя оцінка, я змінусував на 8. До речі, ці цукерки польські від Бієдронки. Бієдронка — це самий популярний в них супермаркет у Польщі. Так як у нас, допустим, самі популярні магазини з продуктами Метро, Сільпо, АТБ, так само у них Бієдронка там.
Щось забагато хімії, щось я. Ну, воно дуже хімічне. Тут ще є раз, два, три. Мені щось здається, що мені після цієї херні буде або живіт боліти, щось буде боліти. Самі розумієте, довгі штуки, хімічні, цукровані. Мінус здоров'я. Ну, коротше. А, ще одну ми їмо і три лишаємо. Я три лишаю. Коротше, ще одну їм на відео, то все. Бо першу знімлю на Федеріко Фелліні, друге під Ванька Встанька, третє просто на шорт. Тому я лишаю три штуки. І так багато я з'їв, рахуйте. Можете самі порахувати в коментарях, скільки я на відео з'їв. І написати правильну відповідь. За правильну відповідь я вас нагорожу лайком. Тому такі справи. Дивлюся тут уже ще в коментарях. Ще читав пару днів назад від Ромко Часіна, ну як появилася функція на 10к підписників робити сторіс. Тоді я відповів, що ні. А от зараз треба перевірити, чи вони вже тепер дали. Треба подивитися. Ну, мені що здається, що сторіс дають не на 10, а напевно на 20 або на 15. Я не знаю. Ну, гумове. Дуже гумова цукерка. Дійсно, на дев'ятку тут зовсім мало. Дуже гумове. Не дуже особо солодке. Ну, солодке велике, але не дуже таке, знаєте, соковите. Тому я поставив 8. Я взагалі би 7 або 6 поставив би, але так як воно солодке, довелося 8 ставити. Добре, показую, скільки у мене ще є. І так, друзі, шановні, у нас ще є 4 штуки. Одну витягуємо. Ще сьогодні на відео. Зараз на відео. І 3 ми будемо мати на YouTube Short. Все. Достатньо ось така. Щось воно мені якийсь наркотик нагадує. <laughs> Ні, ну серйозно, наркотик білого кольору. Це теж якась хімія. Ну, скажімо, дитячий наркотик. Так і правда. І ви погодьтеся зі мною. Це реально дитячий наркотик, тому що всі школьники Таке можуть купувати собі такі лизунчики, і від нього так балдіти і купа штук. А це хіміковане, розумієте? Тому дитячий наркотик. Ну, дуже таке, ну не дуже. Хіміковане жорстке. Ви, до речі, напевно, чекали сьогодні реакцію на Орео за 48 гривень, що я мав купити молочне. Але я нагадав за ці цукерки і нагадав сьогодні, що сьогодні базар, потім тиждень треба чекати до того наступного базара. Думаю, та куплю ці цукерки. Орео куплю, може, на своє день народження. Подивлюся. Тому я там. Тому я що? Ну, Орео через пару днів куплю, а сьогодні це. Таке справа. Аж язик трохи болить <laughs> від цього солодкого. Ну, набагато. А ось так виглядає, як ти вже все висмоктав. Вже цукра нема. Давайте, доїдаємо. Ти думаєш, воно капець смачне, а воно не дуже. Ну так буває. На що це похоже? На щось. На язик справжній. От порівняйте. Реально, це колір язика.
Що ж, друзі мої шановні, ми доїли. Всі решта штуки на YouTube Short. Що ж, давайте завершувати це відео. Ось така була сьогодні реакція. Ось такі були лизунчики, чи язики, як хочете, так і називайте. Ці три штуки, значить, точно три. Чекайте, зараз гляну. Так. Так, три. Три штуки на YouTube Short. Це, та й добре, і так. Забагато з'їв. Що тут? Ну от, бачите, ця бідронка їхня пише, бачите. Чекайте. О. Ну ти, тому все. Коротше, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Поставте, може, там лайк, бачу, вчора поставили, не списав YouTube. Ну, давайте тоді поставимо. Спише, жалко, не спише, супер. Подивимося. Коментарій, підписочка. Все. Все, що я від вас прошу. Все. Завтра вийде реакція на продукт. Сьогодні ще чекайте, що вийде на каналі. І YouTube Short. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім пока. Прощавайте. Ой, смачно. Ні, не смачно.